Для того, щоб створити видаткову накладну, переходимо в розділ «Надходження та реалізації», «Видаткові накладні». В меню розділу натискаємо на знак додавання. Номер документу система автоматично заповнить наступним номером у році. Ви можете самостійно змінити номер на необхідний. Від – це дата та час створення документу. Цією датою буде зроблено усі бухгалтерські записи по цьому документу. Рахунок підтягується автоматично, при потребі його можна змінити. Обираємо контрагента зі списку або створюємо за допомогою знаку додавання. Договір та рахунок – не обов'язкові поля. Першочергово заповнюються в картці контрагента та відображаються в друкованій версії документа. У вкладці «Послуги» натискаємо «Додати», щоб додати номенклатуру по одній, або «Додати зі списку», щоб обрати потрібну номенклатуру з запропонованого переліку. Якщо потрібна номенклатура в переліку відсутня, створіть її за допомогою знаку додавання. Стаття руху коштів. Обираємо з переліку або ж створюємо за допомогою знаку додавання. Вказуємо кількість, одиницю виміру, ціну. Сума проставиться автоматично. Рахунок бухгалтерського обліку проставляється автоматично, за потреби ви можете його змінити. У вкладці «Додатково» ви можете обрати дебет рахунку бухгалтерського обліку та ввести дані про місце складання. У вкладці «Документи» ви можете завантажити фото чи скан-копію даного документа, натиснувши кнопку «Додати новий», або обрати документ з переліку завантажених вами в систему Дах в розділі «Документи». Після проведення документу стане активна опція «Пов'язані документи», яка відображає зв'язок з іншими документами по цій господарській операції. Кнопка друку дозволяє роздрукувати акт сервітуту, акт надання послуг та видаткову накладну, або ви можете скачати їх в форматі Excel та P D F. Кнопка «Ще» дозволяє подивитись бухгалтерську проводку по документу, історію змін по ньому та відправити його на e-mail. Також після збереження документу у вкладці «Додатково» з'являється можливість налаштувати регулярне автоматичне створення документа. Натисніть «Налаштувати», активуйте опцію, проставте загальні налаштування, оберіть періодичність та налаштування автоматичної відправки на e-mail. Після збереження налаштувань щомісяця в дану дату та час документ буде створюватись та відправлятись на вказану електронну адресу автоматично. В меню розділу «Видаткові накладні» є опція «Пакетна операція», яка дає можливість провести всі документи, відмінити проведення всіх видаткових чи одномоментно видалити всі документи. Також в меню розділу є пошук по сумі та коментарю і зручний фільтр, який дозволяє відфільтрувати документи по періоду, контрагенту, стану документу.